Тернова ружа, тернова доля, спогадом білим кружляєш в небі.
Священник там править, усе відправляє похорон. Люди, подивимося, кого ми хоронимо. І відкривають труну, а там такий вузлик з одягом, і більше ніц нічого нема. Застелено чистюнько, так білим, як то, і чуєте, там ніц нічого не було. Ніц нічого.
То так вже аж на цвинтарі так?
На цвинтарі відкривали, а до хати привезли, то ту труну Вова привіз і відразу, але я вже теж не скажу, хто то є, бо я не була. Лише казав, бо то дуже сніги курили тоді. То було на самого Николи.
А я ми якраз.
А він їхав по маму мою до Перегінська, аби на Николи сюди привіз у гості запорожцем. Та й вертається вже, що привіз маму, та й каже, Владзі привезли. І вже бігом, каже, опечатали хату, то ми вже 3 дні ніхто не йшов до хати, лише так, як привезли, так то заклеїли двері з надвору, і так то та труна там стояла в хаті, потім вже поз'їздилися на третій день, та й похоронили.
Що Владимир Антонишин був головою, чи то був Дзеба головою, я добре не пам'ятаю. Та й жениться Ромку Антонишин. А ми кришимо бураки. П'ятницю то все. Ті голубці робили, бураки красили, як то, а вже лута на куті. Приходить Дзеба та й з Владем, та й каже: куди підете з нами туди? Ну, а то Владів є, але дай не Бог знає, то нікого Владі не було, то порядна труна була б на центрі сиділи, то нічого не було. Та й каже, що вночі світить у хаті. Уночі світить у хаті. Ідуть жінки з книжючкою з роботи, чи на роботу, що ходила на ніч, ніби до станю. То що радував був. А то каже, світить у хаті, у кухні, говорять, не а і світ. Що Владі приходить, то приходить то вночі. Ніхто не каже, я кажу, хлопці, я йду з вами. Йде Дзеба, Владі він там що за мною. Бо я не така боязлива. Прийшли ми під двері, Владі взяли двері, загломбували, карточку загломбували, замкнули. Це навіть не можна путати і нічого. Ми вже ту гломбу взяли, та й стоять, не йдуть наперед вони два хлопи, а й мене відправляють. А я йду, ні, ви були, як у Владимира була, а ну ходіть чи дивитися, чи так у хаті що стоїть, як було, то як у Владі лежав на столі. Я кажу, та я йду, бо я входжу, вони за мною. Всі хаті входимо в ту така маленька хатина, ну то нічого. Всі хаті, кажу, то так, як усе було. Пішли ми до горішної, та й кажу, то так усе було, на вішаку, там його вбрані, то горішка росле. Кажу, то нічого не змінено.
Вже так прийшло, що ми йдемо до комори. Вже комора всі лишила лише. А в коморі Владю та й бубнів ще. Мілько жив, Гануся має такою сестрою, Мілька тут трохи з ним жила. То ми робили ремонти, а в коморі там було таке залізне ліжко односпальне, яке хоч там тлумаків наметали, все тут, то, що робили ремонти, то в хату забрали. Та й накрито не простирав. Ми лиш комору відкрили, я певно не загнав. Я то ще я. Я ще як не я. То хтось на ліжку тут. Ну, а то білий день. А ми ліпше, ліпше ні, а то тлумаки якісь. А то знаєш, що було? Світилося в коморі світло, як на світло загасло. А комору вони не защепили, а двері так, ну, не притягалися, а в коморі на вікно було на піт, не закрите. Видно, вітер віяв, а світло світило, а двері сі рушила, на кухні мигало світло. А казав, то в кухні горить. Я кажу, я то і кажу, хлопці, ви топите, то світло. Я за двері світло виключила, кажу, то де хто приходить? Ну. Ну, я, та ні, бо всі боялися, знаєте, вночі йдуть. Ну, але то зима була якось, казали, що в зимі ні сліду ніякого, ну, хто може до хати йти.
Тернова доля, тернова ружа, іду до тебе, іду до тебе.